Мого сина звати Тарас, йому шість, і він не чув цього світу від самого народження. Коли він з'явився на світ, я ще не знала. Я притискала його до грудей і шепотіла: «Мій козак». А він просто дивився на мене. Якось по-особливому, наче в ньому було щось глибше, ніж просто дитяча цікавість. Але тоді я ще не розуміла, що саме. Першим забив тривогу чоловік. Тарас не реагував на дзвіночки, на гучні іграшки, навіть на наші голоси. У півроку нам підтвердили – глухий. Я мовчала тоді довго. Було таке відчуття, ніби щось усередині впало і розбилось. Але він посміхався. Завжди. Навіть коли я плакала, він простягав до мене руки і торкався обличчя, наче хотів сказати: «Не бійся, мамо, я все одно тебе чую». Ми звикли жити в тиші, без мультиків, без музики. Лише серце до серця. Я навчилася молитися, і Тарас, мовчки, сидів поруч, інколи дивився вгору, так уважно, ніби слухав когось, когось, кого не чула навіть я. Того дня я навіть не планувала йти до церкви. Була п'ятниця, і Тарас трохи підкашлював. Але з самого ранку він тягнув мене за руку до дверей. Він не говорить, але має свою мову жестів. І тієї миті я зрозуміла одне – він хоче до храму. Це була служба за здоров'я наших воїнів. Священник правив спокійно. Пахло воском і теплом. Людей було небагато. Ми стояли біля стіни. Я молилась подумки, прохала Бога зберегти тих, хто нас боронить, щоб жодна дитина не росла без тата. І тут сталося. Тарас раптом випрямився. Підвів голову й, не кліпаючи, дивився на вівтар. Я подумала, що йому зле, але він повернувся до людей і сказав, уперше в житті, голосом тихим, але ясним, він бачить кожну сльозу. Я завмерла. Усі завмерли. Тиша впала така, що навіть свічки наче спинились і не мерехкотіли. Це не був звичайний голос. І це були не просто слова. Я стояла, як укопана. Не могла ні дихнути, ні повірити. Мій Тарас, той, що не чув і не говорив жодного дня, щойно промовив фразу, яку ніхто не міг вигадати. Він бачить кожну сльозу. Не бачу, не бачать, а він. Я не знаю, як він міг це знати. Він не чув навіть, як звучить слово «сльоза». Але сказав його так виразно, так повно, ніби промовляв не дитина, а щось більше. Священник упустив кадило. Один з воїнів, що стояв у формі біля стіни, почав плакати, відверто, по-чоловічому не соромлячись.
Потім він підійшов до Тараса, став на коліно і сказав: «Хлопче, я молюся щодня, але сьогодні я почув відповідь». Тарас мовчав, лише усміхався. Як тоді, коли я вперше сказала йому «люблю», це була тиша, у якій дозрівало щось глибше. І коли прийшов час, тиша розкрилась, як квітка, як молитва. Ми повернулись додому мовчки. Тарас був спокійний, ніби нічого незвичного не сталося. Я дивилась на нього цілий вечір, шукала пояснення. Чи це могло бути помилкою, якимось випадковим збігом. Але серце підказувало інше. Я згадувала кожен погляд мого сина, кожну його усмішку, якою він зустрічав світанки, мовчки дивлячись на небо. Він не сказав більше ні слова. Навіть коли я просила ніжно, з надією, «Скажи ще хоч щось, Тарасику». Він просто дивився в мої очі й торкався моєї щоки. Так, як колись, але тепер я розуміла. Він вже не просто син, він провісник. З того дня він говорить лише у храмі, і лише тоді, коли звучить молитва за наших захисників. Його голос рідкісний, як світанок після бурі. Він мовчить, але чути його в серці. Бо ті, хто справді чує Бога, не говорять щодня. Вони чекають і промовляють тоді, коли земля готова слухати. Через тиждень до нашого дому постукали. На порозі стояв чоловік у формі, сивий, з глибокими зморшками і поглядом, у якому було більше війни, ніж життя. Це був той самий боєць із храму. Той, що плакав, він не знав мого імені, не знав адреси, просто ходив містом і питав, де живе хлопчик, який говорить під час молитви. Я не віруючий, сказав він, коли сів на лавку біля Тараса. Був. Тепер не впевнений, бо відтоді мені щовечора сниться його голос. Тарас тихо підійшов до нього, простягнув руки, торкнувся до грудей, де в нього була нагорода, і прошепотів тиші вперше за тиждень: «Душа жива». Боєць закрив очі, його плечі здригнулись, а потім сказав мені: «Я пройшов пекло, пані, бачив смерть, але це дитя, воно повертає душу. Я вперше за багато років став на коліна і промовив: Боже, якщо ти є, тримай нас, бо вони, ці діти, вірять у тебе більше, ніж ми». Я пробувала знову і знову, шепотіла йому на вухо слова, ставила перед ним улюблені іграшки, показувала губами. «Скажи, Тарасику, скажи». Але він мовчав, не з упертості, не з образи, а ніби тому, що його слова не від нього. Зате, коли ми знову пішли до храму на недільну службу за воїнів, він заговорив. Чітко, впевнено, як дорослий. Він сказав: їх не можна забути, бо небо їх пам'ятає.
Священник витер сльози. Люди не обертались, лише мовчали. Хтось тримав руку на серці, хтось на хресті. Бо це були не просто слова, це була істина. І вона звучала з вуст дитини, яка ніколи не чула людського голосу. Відтоді стало правилом: Тарас говорить лише тоді, коли йдеться про них, про тих, хто стоїть за нас. Не про мультики, не про солодке, не про свої іграшки, а про тих, кого він ніколи не бачив. Але, здається, знає краще за нас усіх. Його мова, но це молитва, а його голос як, як лінія між небом і землею. Я довго думала над тими словами, повторювала їх у голові, як молитву. Він бачить кожну сльозу. А хто він? Я питала Тараса, не наполегливо, не як мама, а як людина, яка шукає. А він відповідав, не завжди словами, частіше поглядом, дотиком, тишею. Одного разу перед сном він притулився до мене, поклав ручку на моє серце і прошепотів. Той, що не залишає нікого, навіть там, де всі мовчать. Я зрозуміла, це про Бога, того, хто поруч, хто бачить, коли мама плаче на кухні, коли дружина тримає фотографію чоловіка в бронежилеті, коли воїн сидить в окопі і просить не за себе, а за побратимів. Це про того, хто не пропускає жодної сльози, бо кожна – це молитва. Тарас ніколи не чув, як плачу я, але знає, коли болить, бо він не вухами чує, він тако серцем. І, певно, саме тому його й обрав небесний голос, щоб нагадати нам – нас бачать, і кожна наша сльоза недаремна. Це сталося під час великого свята. У храмі було людно, багато дітей. Звучав дитячий хор, священник говорив про Воскресіння, про надію. Тарас стояв поруч зі мною, спокійний, уважний, як завжди, у тиші. І раптом він ступив уперед, сам, без жестів, без страху. Всі подумали, що він просто підходить ближче. Але тоді він підняв голову і сказав: «Коли земля засміється, тоді настане тиша». У храмі запала тиша така глибока, що чути було, як тремтить вогник на свічці. Це було не просто речення, це було пророцтво. Може, не до дати, не до години, але до серця. Бо всі ми зрозуміли, тиша, про яку він говорить, не від поразки, а від миру. І сміх землі – це не радість переможців, а зітхання мами, яка більше не боїться за сина. Це сміх дитини, яка більше не ховається в підвалі.
Це перший дзвінок до тата, що повернувся. І я повірила. Тарас справді знає те, що інші лише намагаються вгадати, бо серце дитини ближче до неба, ніж усі наші плани. Після того пророцтва все змінилось. До нашого храму почали приїжджати з інших міст. Хтось із Броварів, хтось із Тернополя, хтось з Сум. Приходили не за зціленням, приходили за словом, за правдою. І що найдивніше, Тарас не говорив завжди. Тільки тоді, коли відчував, що хтось справді потребує почути. Одного разу приїхала жінка з Херсонщини. Її син зник безвісти ще торік. Вона стояла в кутку, тримала фото і лише мовчала. Тарас підійшов до неї, подивився в очі і сказав: «Він живий, світло веде його додому». Жінка впала на коліна. Не тому, що це гарантія, а тому, що її серце відгукнулося. Бо є істини, які не доводяться фактами. Вони просто лунають, і ми знаємо, це правда. Був ще ветеран, був офіцер, що втратив побратимів. Була дівчина-медик, що носила в собі тягар мовчання. І всім їм Тарас говорив одне – він бачить, він пам'ятає, він тримає. І навіть ті, хто не вірив, починали слухати. Колись я молилась багато, говорила до Бога, просила, благала, шепотіла вночі, коли Тарас спав. Мені здавалося, що чим більше слів, тим більше шансів, що небо почує. Але тепер я знаю, іноді Бог говорить тоді, коли ми замовкаємо, коли втома несе в собі тишу, коли серце не на вустах, а в руках. Тарас навчив мене цього. Я більше не питаю його, чому він мовчить. Не змушую повторювати ті слова, які так потрясли інших. Я просто сижу поруч і слухаю, не вуха, а всім єством. Бо тепер я чую, коли він говорить очима, коли кладе мені руку на плече, і в душі стихає буря, коли дивиться на небо, і я раптом розумію, він з кимось говорить, кого я не бачу. Він не став звичайною дитиною, але й не залишився тим, ким був. Він – міст між тишею і словом, між болем і надією, між небом і нами. І я знаю, його історія – це не про хворобу, це про поклик, про місію, яку навіть мама не здатна до кінця осягнути. Мені часто кажуть, ваш син – це диво. Але я не відчуваю цього як щось надзвичайне. Для мене він – мій Тарас, мій син. Маленький хлопчик, який любить торкатися листя й дивитись на небо. Я не шукала знаків, не просила пророчих слів.
Я просто вчилася жити поруч із тишею. І саме в цій тиші сталося найбільше. Я не знаю, що буде далі, чи говоритиме він знову, чи знатиме дати, долі, відповіді. Мені й не треба, бо я вже побачила головне – Бог не мовчить, навіть тоді, коли нам здається, що його нема. Він говорить через сліпу дівчинку, через бабусю, що молиться серед руїн, і через мого Тараса, глухого хлопчика з Черкас, який раптом сказав: «Він бачить кожну сльозу». Я вірю, ця війна скінчиться. Не тому, що хтось скаже дату, а тому, що серця змінюються, бо тиша теж говорити. І якщо ми навчимось слухати, ми почуємо все. І тоді, коли земля засміється, прийде та тиша, яка вже не про втрату, а про мир, про життя, про нову Україну.